Президент США Дональд Трамп відмовився виконати погрозу санкцій проти Росії під час розмови з європейськими лідерами. Про це інформує газета «Нью-Йорк Таймс». За словами представника Білого дому, причиною є бажання дати американським компаніям можливість вести бізнес із Росією. В аналізі газета зазначила, що після розмови з Путіним президент Трамп змінив свою позицію та вирішив, що війна не його проблема. Як повідомляє газета, Трамп після розмови з Путіним заявив президенту України та іншим європейським лідерам, що Росія та Україна повинні самі знайти рішення війни. У результаті Європа зараз рухається до нових санкцій, тоді як Сполучені Штати, схоже, готові рухатися у протилежному напрямку, пише видання. Це саме той розкол, який Путін намагався створити та використати протягом останніх двох десятиліть, підсумовує газета. Сьогодні посли країн Євросоюзу мають узгодити кредитний фонд на озброєння у розмірі 150 мільярдів євро. Очікується, що наступного тижня його остаточно схвалять міністри Євросоюзу, а з червня він буде доступний для країн. Це один із елементів плану озброєння Європи. Віце-прем'єр-міністр Польщі і міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш заявив учора в Брюсселі, що Польща розраховує на великі кошти із фонду, який пропонує дешеві кредити та значне зміцнення внутрішнього сектору.
Korzystne warunki dla polskiego przemysłu zbrojeniowego stają się faktem.
Вигідні умови для польської оборонної промисловості стануть реальністю.
Liczymy na 120-130 miliardów złotych.
Ми розраховуємо на 120-130 мільярдів злотих.
To była wielka pula, gdybyśmy środki mogli skorzystać.
Це велике джерело, якщо воно стане нам доступне. З того часу, як ми почали ці розмови про збільшення оборонного фонду, для нас змінилися діаметрально протилежно зі знаком плюс.
Te warunki od momentu, kiedy rozpoczynaliśmy negocjacje. Od momentu, kiedy rozpoczynaliśmy negocjacje dla polskiego przemysłu zbrojeniowego zmieniły się diametralnie na korzyść.
Серед військової техніки, виробленої в Польщі, фінансування може отримати зенітно-ракетний комплекс «Піорун», гармати гаубиці «Краб», бойова машина піхоти «Борсук» та мінно-загороджувальна машина під кодовою назвою «Баобаб». Кошти із кредитного фонду будуть перераховані на проекти, подані щонайменше двома країнами. Але, і що важливо для Польщі, положення також дозволяють фінансування проектів, що реалізуються однією країною. Варшава скеровує кошти на боротьбу із голодом в Судані. Очільник польської дипломатії оголосив про перенаправлення грошей на цю мету. Радослав Сікорський заявив у Брюсселі, що кошти на це уже передбачили і вони будуть перераховані цього року. Він зазначив, що минулого року Польща майже удвічі збільшила фінансову підтримку міжнародних гуманітарних організацій та агентств ООН. Окрім України, допомога була спрямована на Близький Схід та Африку.
Mamy katastrofalne klęskę głodu w Sudanie.
У Судані катастрофічна ситуація із голодом.
Proszę się przyjrzeć tej sytuacji, bo tam nie ma mediów, ale ofiar jest więcej
Варто звернути увагу на це. Там не працюють ЗМІ, але жертв там більше, ніж у секторі Газа і Україні разом узятих.
Jest więcej niż w strefie Gazy i Ukrainie razem wziętych.
За даними ООН, Судан – єдина країна у світі, де панує голод. Уже понад 2 роки там триває громадянська війна. Румунський політик Джордже Сіміон, який програв президентські вибори, хоче, аби їх визнали недійсними. Лідер націоналістичної партії звернеться із цим до Конституційного суду. Сіміон стверджує, що голоси діаспори були куплені на користь його опонента, а також зафіксовано мертві душі. Кілька днів тому Сіміон заявив, що немає жодних вагомих доказів фальсифікації виборів, однак уже учора написав у соцмережах, що дослухався до голосу своїх виборців і подасть клопотання до Конституційного суду про визнання виборів недійсними. Понад 1 600 000 румунів проголосували за кордоном. Найбільша кількість виборців була у Молдові, оскільки багато її жителів мають подвійне громадянство. Останніми днями Молдова заборонила Джорджу Сіміону в'їзд на свою територію. Під забороною також його в'їзд і до України. Із 6 червня Україна не зможе ввозити свою продукцію до Євросоюзу без мита. Європейський Союз повертається до принципів, що існували до початку війни в Україні. Будуть визначені ліміти та квоти, і все має бути обговорено та обумовлено. Після лютого 22-го року Брюссель широко відкрив ринок Європейського Союзу для українських виробників. Нові правила мали продовжуватися щороку, але тепер через тиск польського уряду було ухвалено рішення не продовжувати цю безмитну торгівлю. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив у Сеймі, що це було нелегко.
My z drugiej strony chcemy pomóc Ukrainie, jak tylko to możliwe, w wojnie z Rosją.
З іншого боку, ми хочемо допомогти Україні у війні з Росією, наскільки це можливо, але точно не ціною мільйонів польських виробників та фермерів.
Ale nie może być to kosztem milionów polskich producentów, klientów, rolników.
Не мушу нікому цього пояснювати, ми цього досягли.
No nie muszę tego tłumaczyć. I uzyskaliśmy to.
Дехто із аналітиків схиляється до думки, що це елемент боротьби за виборчі голоси між турами президентських перегонів у Польщі. Разом із тим, Міністерство економіки України оцінює потенційні втрати українських експортерів через скасування режиму безмитної торгівлі з Євросоюзом у майже 3 мільярди євро на рік. Сталевари їдуть до Варшави. Їхня демонстрація перед парламентом розпочнеться опівдні. Організовують акцію невдоволення представники шести найбільших профспілок польської промисловості. Профспілкові діячі попереджають, що сталеливарна галузь перебуває на межі банкрутства. Як розповів голова Сілезько-Домбровської солідарності Домінік Кольош, причиною є кліматична політика Європейського Союзу, а також переповнення польського ринку сталлю із-за меж співтовариства.
Protest musi się odbyć, bo generalnie rzecz biorąc mamy takie sygnały, że hutnictwo może do końca roku w ogóle nie wytrzymać tych bardzo negatywnych konsekwencji gospodarczych wynikających z polityki klimatycznej i z importu tutaj wszelkiego typu wyrobów stalowych
Протест має відбутися. Сталеливарна промисловість уже до кінця року може не витримати негативних економічних наслідків кліматичної політики та імпорту сталі з країн, де кліматична політика не застосовуються. Йдеться перш за все про Україну, але також і інші країни.
Przede wszystkim z Ukrainy, ale również oczywiście z innych rynków, gdzie nie funkcjonuje polityka klimatyczna.
Профспілкові діячі хочуть передати петицію прем'єр-міністру. Вона включатиме питання, пов'язані з імпортом та зеленою угодою. Представники галузі хочуть встановити максимальну ціну на енергію для сталеливарної промисловості, аби вона була не дорожчою за 60 євро за мегаватт-годину. Автори петиції також вимагають, щоб сталеливарна промисловість взяла участь у програмі озброєння польської армії. Учора внаслідок ракетного обстрілу російською стороною полігону в Сумській області загинуло 6 військовослужбовців, понад 10 отримали поранення. Про це сьогодні повідомляє Національна гвардія України. Триває розслідування трагічного інциденту. Командування Нацгвардії запевнило, що заздалегідь розробило процедури та видало відповідні інструкції щодо уникнення концентрації військовослужбовців в одному місці. Раніше російські ЗМІ повідомили, що завдали удару по навчальному табору українських солдатів у Сумській області балістичною ракетою «Іскандер». Мешканці Люблінецького краю їдуть до Варшави. Вони протестуватимуть проти будівництва траси С-11 та подадуть петицію до канцелярії прем'єр-міністра. Акції протесту запланували перед парламентом, а також перед Міністерством клімату. Протестувальники не погоджуються на будівництво швидкісної автомагістралі у тому варіанті, який обрав Генеральне управління національних доріг та автомагістралей. Кілька років тому більшість громади обрала варіант, який для них був менш обтяжливим, кажуть ініціатори.
Tutaj żyją ludzie, którzy chcą oddychać czystym powietrzem, nie chcą patrzeć na gigantyczne estakady wokół siebie, chcą żyć w spokoju.
Тут живуть люди, які хочуть дихати чистим повітрям і не хочуть дивитися на гігантські естакади.
Lubliniec będzie właściwie odcięty od najbardziej dynamicznie rozwijającej się w swojej dzielnicy.
Люблінець буде із трьох сторін оточений автомагістралями. Ми насправді не проти, щоб дорогу будували, але у тому варіанті, який погодила громада.
Lubeckie będzie z trzech stron otoczone drogami szybkiego
My chcemy, żeby ona powstała, ale że niech ona powstanie w wariancie społecznym.
Ділянку дороги планують побудувати між кордоном з польським воєводством та об'їзною дорогою Тарновські Гури. Це частина інвестицій, спрямованих на швидке сполучення Верхньої Силезії, зокрема із Познанням та Західнопоморським воєводством. Раніше протестувальники уже кілька разів блокували національну дорогу 46, аби привернути увагу до цієї проблеми. Залізничне сполучення між Польщею та Хорватією буде надзвичайно привабливим для туристів і може стати родзинкою цього літа, так вважає експерт із туризму доктор Адам Карпінський. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про запуск прямого поїзда до Хорватії, і має статися це уже у червні.
Експерт пояснив в ефірі польського радіо, що подорож поїздом триватиме відносно довго, але це дозволить туристам побачити багато чого.
Ta propozycja może spowodować renesans kolei takiej międzynarodowej infrastruktury.
Це сполучення може спричинити ренесанс у польських туристів подорожі міжнародною залізницею.
To też mogą wykorzystać biura podróży, mogą czarterować wagony dla całych grup turystycznych.
Цим можуть скористатися туристичні фірми, можуть замовляти чартерні вагони для цілих туристичних груп.
Czas przejazdu jest taki dość długi, szacowany jest na około 19 godzin z samej Warszawy aż do Rijeki, ale pamiętajmy, że w pociągu jest wiele atrakcji, także myślę, że to może być duża atrakcja i ciekawostka na ten sezon wakacyjny.
Час мандрівки відносно довгий, десь близько 19 годин, але сама поїздка потягом уже сама по собі може бути атракцією і стати родзинкою цього літнього сезону. Експерт зазначив, що нове сполучення також може спонукати хорватів частіше відвідувати та досліджувати Польщу. Сполучення ПКП «Інтерсіті» з Хорватією курсуватиме 4 рази на тиждень. Потяги з Варшави доїжджатимуть до Рієки, проїжджаючи через Чехію, Австрію та Словенію. А для запуску сполучення потрібна згода цих країн. Словаччина послаблює обмеження, пов'язані із ящуром. Деякі з них, однак, залишаться назавжди, оголосив міністр сільського господарства. Він додав, що Братислава розраховує на підтримку ЄС у сфері компенсації годівникам. Прикордонний контроль з Угорщиною та Австрією скасували, менші прикордонні переходи знову відкрили. Після двомісячної перерви Братиславський зоопарк також знову радо приймає відвідувачів. Однак профілактичні заходи на цьому не закінчуються, наголосив міністр сільського господарства Річард Такач.
Nemôžeme povedať, že sme nad tým úplne definitívne vyhrali, nemôžeme pomyselne otvárať to šampanské, ale myslím si, že sme na dobrej ceste a vy musíte počítať s tým, že niektoré opatrenia, ktoré sa zaviedli z pohľadu nejakých
Ми ще не можемо оголосити повну перемогу та відкривати шампанське, але ми на правильному шляху. Ми повинні враховувати, що деякі профілактичні заходи, такі як обов'язкова дезінфекція ферм або заборона на вхід стороннім особам, залишаться довго або ж навіть назавжди.
dezinfekčných brodov, zákazu vstupu tretích osôb, to už bude dlhodobo, natrvalo.
На межі березня та квітня на півдні Словаччини виявили 6 спалахів ящура. Через загрозу ця хвороба становить значну частину ризику для сільськогосподарських тварин. По всій країні оголосили надзвичайний стан, який діє досі. Ліквідація стад призвела до падіння виробництва молока аж на 7%. Уряд виділив із бюджету 30 мільйонів євро на компенсацію селекціонерам. Санкції Євросоюзу проти Росії нарешті починають діяти. У цьому переконана доктор Малгожата Боніковська із Центру міжнародних відносин. Європейські міністри схвалили 17-й пакет санкцій. Робота над посиленням нових обмежень розпочнеться найближчим часом. Експерти із питань ЄС та міжнародних справ заявили в ефірі Польського радіо, що це також елемент психологічної війни.
Nadzwyczajnie w sumie dobrze Rosja przechodziła pierwszy okres sankcji, ale obecnie te sankcje zaczynają wreszcie działać i kolejne pakiety dla Rosji są bolesne.
Надзвичайно добре Росія оминала ці перші санкції, але зараз нові санкції вже починають діяти. Чергові пакети для Росії болючі, хоча вона Цього не показує, вона цього боїться, і це їй потрібно, ця гра, аби закінчити війну на своїх умовах.
Rosja się tego bardzo boi, pomimo oczywiście Nie daje po sobie tego poznać i wykorzystuje fakt zmiany w Białym Domu, żeby pociąć swego, czyli żeby zakończyć tę wojnę na swoich warunkach.
Вона думає, що Європа прогнеться або ж Захід послабить свій проукраїнський курс.
Myślimy, że Europa się ugnie, że się wystraszymy, że Amerykanie się wycofują albo że osłabili ten swój proukraiński kurs.
Найважливішим елементом наступного пакету санкцій має стати зниження цінових обмежень на російську нафту. Голова зовнішньої політики ЄС Кая Каллас заявила, що падіння цін на нафту негативно вплине на російську економіку, яка, на її думку, перебуває у стагнації. Очікується також, що обмеження торкнуться банків. Британська поліція заявила, що висунула звинувачення третьому чоловікові у зв'язку зі спробами підпалу лондонського будинку прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера. Це громадянин України. Раніше у цій справі було висунуто звинувачення іще одному українцю, а також румуну. Усім трьом висунули звинувачення у підпалі з умислом створити загрозу життю. Внаслідок пожежі, що сталася у ніч із 11 на 12 травня в одному з районів на півночі Лондона, було пошкоджено двері будинку Стармера. Прем'єр-міністр жив там перш ніж стати головою уряду у липні 24-го. Контртерористичний підрозділ лондонської поліції також розслідує ще дві інші пожежі. Аналітики стверджують, що формувати негативний імідж України шляхом залучення українців до подібних акцій Росія продовжуватиме і надалі. Зайнятість на польських підприємствах падає, проте заробітна плата зростає. У квітні середньомісячна валова зарплата у корпоративному секторі становила понад 9 тисяч злотих, і це означає, що вона зросла на понад 9% порівняно із аналогічним періодом 2024 року. Про це інформує Головне управління статистики. Економіст Уршуля Кринська сказала, що зростання заробітної плати було сильнішим, ніж у березні.
I był też silniejszy od oczekiwań rynkowych, które kształtowały się nieco powyżej 8%.
Була також сильнішою від очікувань ринку, які прогнозувались на рівні 8%.
Patrząc na strukturę sektorową tabela przedsiębiorstw, widzimy, że ten wzrost wynagrodzeń sezonny jest dość szeroki, natomiast ta dynamika jest najsilniejsza w rolnictwo, łowiectwo i rybactwo.
Аналізуючи структуру, бачимо, що зростання зарплат є доволі широким, але найбільша динаміка спостерігається у сільському господарстві, лісовому секторі та у рибальстві. Там зарплати зросли на 38% порівняно із минулим роком.
Rolnictwo, leśnictwo, łowiectwo i rybactwo, gdzie płace były aż o 38% wyższe niż rok wcześniej.
Разом із тим, у річному обчисленні зайнятість знизилась на 0,8%. Дані Центрального статистичного управління стосуються компаній, у яких працює щонайменше 10 працівників. Залізничне сполучення між Польщею та Хорватією буде надзвичайно привабливим для туристів і може стати родзинкою цього літа, вважає експерт із туризмом доктор Адам Карпінський. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про запуск прямого поїзда до Хорватії уже у червні.
Експерт пояснив в ефірі польського радіо, що подорож поїздом триватиме відносно довго, але це дозволить туристам багато чого побачити.
Ta propozycja może spowodować renesans kolei takiej międzynarodowej u polskich turystów.
Це сполучення може спричинити ренесанс у польських туристів подорожі міжнародною залізницею.
To też mogą wykorzystać biura podróży, mogą czarterować wagony dla całych grup turystycznych.
Цим можуть скористатися туристичні фірми, можуть замовляти чартерні вагони для цілих туристичних груп.
Czas przejazdu jest taki dość długi, szacowany jest na około 19 godzin z samej Warszawy aż do Rijeki.
Час мандрівки відносно довгий, десь близько 19 годин, але сама поїздка потягом уже атракція і може стати родзинкою цього літнього сезону.
Ale pamiętajmy, że w pociągu jest wiele atrakcji, także myślę, że to może być duża atrakcja i ciekawostka na ten sezon wakacyjny.
Експерт зазначив, що нове сполучення також може спонукати і хорватів частіше відвідувати Польщу. Сполучення ПКП «Інтерсіті» з Хорватією курсуватиме 4 рази на тиждень. Потяги із Варшави добиратимуться до Рієки і проїжджатимуть через Чехію, Австрію та Словенію.
Колишнього українського політика Андрія Портнова застрелили в середу вранці невідомі біля входу до американської школи в Мадриді, повідомило джерело близьке до розслідування, яке цитує іспанське радіо Кадена Сер. За даними радіостанції, вбивство сталося по 9 ранку перед американською школою в Пасуело де Аларкон, що межує з Мадридом на заході. 52-річний Портнов вів своїх дітей на заняття. Біля шкільної брами на нього чекало кілька людей. Зловмисники втекли з місця події, зробивши кілька пострілів у спину та голову колишнього проросійського політика. Портнов був радником колишнього президента України Віктора Януковича у 2010-2014 роках. Його внесли до чорного списку ЄС за розкрадання державних коштів та порушення прав людини в Україні. Хоча з нього було знято звинувачення, українські спецслужби цікавилися Портновим через його проросійські симпатії, повідомляє Кадена Сер. Він також був одним із авторів законів, прийнятих для придушення протестів Євромайдану у 2014 році, а пізніше його було притягнуто до відповідальності за державну зраду за ймовірну причетність до анексії Криму Росією. Джерела в поліції, на які посилалася радіостанція Кадена Сер, не виключають жодної гіпотези щодо мотивів вбивства. Іспанські правоохоронні органи підозрюють, що це могло бути зведення рахунків. У Пужниках на Тернопільщині знайшли останки 42 жертв волинської трагедії, серед яких неповнолітні особи і діти. Знайдені при них речі чітко доводять, що вони були поляками. Польські фахівці, які проводять розкопки, представили звіт про перший етап дослідження поховань жертв волинської трагедії. Міністра культури Ганна Врублевська оцінила ексгумацію в Пужниках як прорив і надію на подальші пошуки польських жертв в Україні. Серед знайдених останків жертв злочинів 80-річної давнини 11 – це малолітні особи. Як зазначив професор Анджей Осовський з Поморського медичного університету, усі вони були в одному місці.
Sama mogiła ma 4,4 metra na 1,60 m, głębokość metra.
Сама могила має розміри 4,4 на 1,6 метра, глибина пів метра. Вона була дуже поверхнева.
Ona była bardzo, bardzo.
Ми говоримо про могилу, але насправді це місце, де заховано останки.
Mówimy o mogile, ale tak naprawdę jest to miejsce ukrycia zwłok. Nie można tego nazywać grobem.
Насправді санітарна могила. Це могилою і не назвеш.
To bardziej miejsce, w którym zwłoki się po prostu ukrywa.
Це радше місце, де тіло просто заховали.
Przedmioty osobiste, które odnajdowaliśmy, jednoznacznie wskazują Przedmioty osobiste, które odnajdowaliśmy, jednoznacznie wskazują na ludność polską, medaliki, krzyżyki.
Знайдені нами особисті речі чітко вказують на польське населення. Медальйони, хрести, дрібні речі. Мета ексгумації – забезпечити гідне поховання жертв. Похорон заплановано на серпень, але ідентифікація та впізнання останків займає багато місяців. Для цього було зібрано генетичний матеріал у 50 живих родичів жертв. Заступник президента Інституту національної пам'яті Польщі, доктор габілітований Кароль Полійовський, зазначив, що інститут брав участь у цьому процесі з самого початку. Ми ведемо діалог з українською стороною. Інститут нацпам'яті наразі подав 26 заявок. 24 заявки на проведення пошуків, 2 заявки на проведення ексгумацій. В Україні на рівні обласних адміністрацій у нас є 6 згод на пошуки та 1 згода на ексгумації, додав він. Ідентифікація останків жертв триває, однак їхня кількість може бути більшою, оскільки на місці може бути ще одна могила. Українська сторона видала дозвіл на ексгумацію польських жертв у Пужниках після кількох років блокування таких робіт на своїй території. Як сказала міністерка культури Ганна Врублевська, це добрий знак і надія на продовження роботи.
Prace w Puźnikach będą kluczowe dla kolejnych zgód na pracę poszukiwawcze i prace ekshumacyjne.
Роботи у Пужниках будуть вирішальними для подальших дозволів на проведення розвідувальних та ексгумаційних робіт.
Dziś mogę powiedzieć z pełnym przekonaniem, że wspólnie wypracowaliśmy standardy i dobre praktyki, które mogą być wzorem.
Сьогодні можу з повною впевненістю сказати, що разом ми розробили стандарти та передові практики, які можуть слугувати взірцями для наслідування.
W tym momencie w trakcie procesowania zgód jest 26 wniosków złożonych przez procesowania zgód jest 26 wniosków.
Наразі на розгляді перебувають 26 заявок, поданих організаціями з польської сторони і 3 з української.
W trakcie procesowania zgód jest 26 wniosków. Procesowania zgód jest 26 wniosków złożonych przez podmioty ze strony polskiej i 3 z Ukrainy.
Завершення ексгумаційні роботи в колишньому селі Пужники мають надзвичайне історичне значення для всіх нас. Вони проводилися в дуже складних умовах нестабільній ситуації в Україні, яка вже 3 роки захищається від російської агресії. Але для всіх нас це соціальний, політичний, дипломатичний, а також психологічний прорив, який є результатом багаторічних переговорів. Я вважаю, що він буде вирішальним для збереження історичної пам'яті, наголосила міністерка культури Ганна Врублевська. Євросоюз повинен швидше боротися з російською дезінформацією, заявив у Брюсселі польський міністр з питань Європейського Союзу. Адам Шлапка взяв участь у конференції, організованій Польщею, яка головує у Раді ЄС, на тему захисту демократії від маніпуляцій зовнішнього втручання. Міністр наголосив, що в ЄС зростає усвідомлення діяльності Росії, але дії Брюсселя мають бути рішучішими. Європа перебуває у стані гібридної війни. Російські фейкові новини заполонили інтернет, нагадав Адам Шлапка.
Widać to było w referendum przy Brexicie, było to widać przy każdej kampanii wyborczej.
Це було видно на референдумі щодо Брексіта. Це було видно під час кожної виборчої кампанії і дуже помітно в Польщі ця активність в мережі.
To jakby widać to bardzo dużo w Polsce też tą aktywność sieciową. Rosji zależy na destabilizacji wszystkich państw europejskich, także my musimy mieć tego świadomość i musimy z tym walczyć.
Росії залежить на дестабілізацію всіх європейських країн, тому ми повинні усвідомлювати це та боротися з цим.
I z punktu widzenia takiego państwa jak Rosja, to jest bardzo skuteczna broń bardzo tania, ona jest tańsza niż inne, a jednak bardzo mocno wprowadza taki chaos i
І з точки зору такої країни, як Росія, це дуже ефективна зброя і дуже дешева, тобто вона дешевша за інші види. І все ж вона дуже сильно вносить хаос і плутанину в демократичні суспільства. І саме цього очікує Росія.
zamieszanie. Jednak bardzo mocno wprowadza taki chaos i zamieszanie w demokratycznych społeczeństwach, a to jest dokładnie to, czego Rosja oczekuje.
Саме тому, як сказав Адам Шлапка, головування Польщі в ЄС вирішило включити інформаційну безпеку до переліку своїх пріоритетів.